Так, друзі, всім привіт! Продовжую збирати один з чергових своїх верстатів 2М112. І також замість штатної ось цієї автоматики, такої панельки, як і на минулий станочок, зробив ось таку сучасну панельку з частотним перетворювачем. Одразу вирішив зробити декілька штук. Одну панельку мене попросив один з моїх підписників, котрому я в тому році також збирав станочок, але у нього панель там стоїть штатна. Ось така, у нього є три фази, але він все ж таки захотів собі мати ось таку сучасну панельку з можливістю регулювати оберти. Хтось питав в коментарях мене нещодавно, навіщо він потрібний, якщо є три фази, або можна поставити конденсатор, якщо немає три фази. Навіщо він потрібен, коли там в цих станках своїх рідних 5 швидкостей, 5 руч'їв тут стоїть. Але я в шорці нещодавно показував, що якщо сверлити коронками, то навіть мінімальні ось ці обороти завеликі для коронок. Коронками я сверлив ось ці панельки. Ось ці панельки. Як вони робляться? Як вони робляться і що для цього потрібно? Ну, потрібен лист металу, бажано від 2 до 3 мм товщиною, щоб вона була більш-менш жорсткою і щоб можна було потім нарізати ось тут два отвора, де нарізається різьба під закручування самого частотного перетворювача, під кріплення. Значить, розмічається ось так панелька, вирізається сама пластина, розмічається ось так, потім сверлиться. Щоб просверлити, потрібно, ну, звичайне сверло для розмітки. Ну і потім бажано під ваші кнопочки мати корончате сверло.
Ось це у мене є на хозяйстві 22 мм. Під отвори, це під сучасні більш кнопки йдуть на 22 мм. І також є у мене коронка на 30 мм. Це під радянські більш кнопочки. Ось такого плану. Тут у нас 30 мм треба отвір, щоб закріпити цю кнопку. Можна, звісно, всі ці отвори зробити ось таким сверлом. Але я вам скажу, не дуже зручно отвори робити. <clears throat> Тут, в принципі, буває таке у мене тут нема, 30 є, а 22 у мене тут, по-моєму, немає. Да, є 21 маленький отвір, а наступна ступень вже 24. Тому трошечки мені не сподобалось це сверло і ним не так красиво, гарно виходить отвори під панель, під кнопки, ніж коронкою. Ну, до речі, під таке сверло також, якщо ви будете сверлити щось, потрібні також маленькі оберти, бо я сверлив на своєму тому німці якось щось, і тут декілька ступеней я затупив, бо вони просто-напросто згоріли на тонкій нержавійці, бо були дуже завеликі оберти. В общем, я ж кажу, одну панельку я зробив ось туди, для цього станочка, який збираю. Одну панельку я зробив своєму підписнику. <clears throat> Ну і також одну ще запасну, бо коли робиш їх декілька одразу, то воно якось швидше виходить, ніж робити одну панель. І тим паче і дешевша доставка, бо кнопочки це все я тут купував в Києві. Частотники, правда, замовляв в Китаї. Якщо купувати там на одну панель кнопочки, там зараз доставка коштує дорожче, ніж та кнопка. А не завжди у продавця є всі позиції, які вам потрібні. Тому я вирішив одразу замовити кнопок, купити там десь на 5 комплектів. І одразу вирізав ось панеляк, майже 4 майже панелі вже готових. Так що, друзі, якось отак. Що потрібно, я вам показав. В принципі, ну, болгарка, напильник, слісарні роботи. Ну, трошечки треба розумітися в електриці.
Мені Василій з Закарпаття показав трошки, як паяти ось ці реле самопідхвату, щоб кнопочки у нас працювали самопідхватом, бо кнопки без фіксації, а для частотного перетворювача виносні кнопки треба з фіксацією. Тому тут треба буде попаяти ще реле. Мене там деякі також підписники питали схему цього реле. Схему я показати якби не можу морально, тому що сам Василь займається, це в нього заробіток. Тому я залишу його номер. Він також і панелі готові продає. І він також продає вже спаяні реле, підписані. І якщо ви хочете там самі збирати, у вас є частотний перетворювач, і ви хочете самі зібрати таку панель. Василій продає вже спаяні реле з виводами, підписаними виводами. Вам тільки залишиться прикрутити їх до кнопок і до частотного перетворювача. Або можете замовити у нього готову таку панель. В принципі, я можу продати одну, у мене там зайва одна буде. Так що якось отак. Контакти свої і Василя, який займається цим постійно, я залишу в описі під відео. Тому кому буде потрібно, звертайтесь. Дякую всім за увагу, всім пока.